Ранок, everybody, ви на каналі САПРобасні. Ми продовжуємо говорити про інженерний софт, який доступний для студентів, а також для самостійного вивчення. І на черзі у нас Siemens Simcenter Femap, версія для студентів. Стандартна форма така сама приблизно, як і на Solid Edge, про нього є окреме відео. Треба обрати країну, треба трошки заповнити про себе, треба обрати рівень вашої освіти. І як ви бачите, окрім того, що у нас є рівень для школи і рівень для університетів, є в тому числі рівень для аспірантів, а також два рівня, які, скажімо так, відповідають самостійному освіті або рівню спеціалістів-професіоналів, які хочуть покращити свої навички. В результаті вам буде наданий Siemens Femap, який не містить обмежень по функціоналу щодо тих задач, які можна вирішувати, але містить обмеження по розміру задачі, тобто в 32 тисячі вузлів. Якщо у вас задача більше, то він буде блокувати весь функціонал, допоки ви не видалите зайві вузли. Це можна буде зробити ось тут через вкладинку Delete. Приблизно так він виглядає. Це класичний CAE, універсальний. Перевагою Siemens Femap є те, що він може використовувати в якості вирішувачів майже будь-який софт. Реально майже будь-який. Він вміє готувати задачі під ANSYS, під Abaqus, під різні типи настранів, під LS-DYNA. Ну, дуже і дуже і дуже широкий клас задач, саме тому Siemens Femap дуже активно використовується в галузі і знати його досить непогано. Для мене це продукт так само One Love, як і ANSYS, і ті, хто захочуть сказати, що от ти в останні часи не робиш відео по ANSYS, напевно, у тебе забрали ліцензію, тому ти переключився на компліменти іншим програмним продуктам, можуть побачити, що в попередніх відео я постійно досить гарно відзивався про Femap через те, що ми з ним досить довго і активно працювали. Тож, ось це у нас вікно, в якому відбувається інтерактивна робота і відображення наших результатів будь-яких, того, що ми робимо.
Обираємо якісь елементи, якісь геометричні об'єкти і все таке. Це у нас дерево моделі, яке містить всю інформацію про кількість вузлів, елементів, про створені типи скінченних елементів, матеріали, навантаження, задачі і все інше. От. Ну і ось це у нас сервісні різні, скажімо так, опції, а безпосередньо основні команди у нас знаходяться тут. Тож, давайте спробуємо зробити класичну невеличку задачу з розрахунку балки, ну тільки зробимо в 3D, щоб не возюкатись саме з балковими режимами. Не те, щоб це було складніше або простіше, ну просто воно більш наочно. Тож, ми йдемо в Geometry. У нас тут є Solid, у нас є Primitive. Я завдяки коту нічого, як завжди, не бачу. Ось тут треба задати цифри початку, стартую в 0,0. Обираємо, як ми це будемо створювати, із центра, із одного якогось края, в тому чи іншому напрямку. От, ну, все це можна, в принципі, відредагувати. Мене цікавить, щоб ми створили приблизно 0,1 на 0,1 і довжиною в 1 метр. От, відповідно, за допомогою середньої клавіші миші ми розгортаємо, за допомогою Ctrl та середньої ми переміщаємо. Ну і звісно, що скролінг у нас масштабує відносно положення нашої миші, але з певними обмеженнями. Тож, приблизно ось так. Коли ми маємо ось цей геометричний об'єкт, нам треба, на відміну від того самого ANSYS Mechanical сучасного, який часто називають ANSYS Workbench, нам треба, як і в абсолютній більшості універсальних CAE, повністю ручками протикати певні моменти. Відповідно, тут не можна просто так зайти, наклацнути на кнопку Solve і отримати рішення. Тут треба трошки більше знати, хоча, з моєї точки зору, це жодним чином не мінус, бо коли люди звикають, що треба натиснути лише на одну кнопку миші, вони потім не розуміють, що ж у них конструкції ламаються. Відповідно, нам треба зайти в Model, нам треба створити матеріал. У цього матеріала може бути назва, а може не бути.
бо це не обов'язково. Ми створюємо властивості в тих же одиницях, в яких ми намалювали об'єкт, і це у нас 2 на Е 11 Паскаля, тобто ми всі працюємо 0,3, ну і 7800, який насправді нам не надто потрібний, бо ми зараз гравітацію включати не будемо. Але, ну, щоб було, так от створюємо. І воно нам пропонує зробити новий матеріал, але у нас тут лише один об'єкт, тому нам в цьому потреби немає. І ми натискаємо на Cancel. Далі нам треба створити властивості, property. От, знов таки пишемо, наприклад, Steel Solid, що це в нас для матеріалу steel і для об'єкта, який працює твердотільний. За замовченням нам тут пропонують опцію для пластини, але у нас твердотільний об'єкт, відповідно, нам потрібно обрати ось такий тип елемента. Тут ви їх бачите дуже багато, і ще є додаткові опції, куди можна залізти. Але нам це зараз не потрібно, ось цього нам більш ніж достатньо. Єдине, що нам треба вказати, що ми все ж таки працюємо з сталюкою. Натискаємо ОК, і воно запам'ятало перші властивості і переходить до створення нових. Тепер ми можемо розкрити нашу model. Ми можемо розкрити елементів у нас поки що немає, а от матеріали і властивості є. Якщо нам щось не подобається, ми можемо натиснути правою клавішею миші, сказати Edit і, наприклад, сказати, що нам потрібно не на 2 не є 11, а 2 і 1. Ну, або змінити назву, або змінити колір, варіантів вище криші, як то кажуть, або вище даху. Тож, коли ми ось це зробили, то в принципі ми можемо переходити і до створення навантажень, і до створення скінченно-елементної сітки. Це незалежні речі, якщо ви будете створювати умови навантаження та закріплення на основі геометрії. Звісно, що якщо ви будете створювати по вузлах, то спочатку треба зробити сітку. Ну і в принципі є сенс подивитися на сітку. От, нам треба сказати Mesh Control. Ми можемо зробити на різних кромках, але зараз я хочу зробити максимально все швидко. Обираємо цей об'єкт, задаємо розмір елементів, знов таки в одиницях C. Воно демонструє попередній перегляд, де у нас будуть вуглові вузли, тобто в кутах вузлики. От, і ми можемо для поточної моделі зробити сітку Hex Mesh, бо у нас достатньо простий об'єкт. Знов таки, кажемо, що зроби, будь ласка, для всього, що бачиш. Воно робить сітку. За замовченням ми сказали, що нам не треба серединних вузлів, відповідно, ми отримали просто лінійні елементи з одним елементом, з двома вузлами, вибачте, на сторону, а не з трьома без середнього. І, відповідно, тепер ми можемо задавати закріплення і навантаження. Тож, ми обираємо «Створити на поверхні». Воно нам пропонує створити спочатку load set, тобто набір навантажень, бо саме наборами навантажень ми потім будемо, набори навантажень будемо закидувати в нашу задачу. Поки що назвемо її 1, нам цього достатньо. І тепер ми можемо робити скільки завгодно різних навантажень. Давайте зробимо 2. От, спочатку на ось цю поверхню одну. І ми тут використаємо в напрямку мінус Y, зробимо 10 тисяч, відповідно, у нас вийде ньютон. От. І другу задачу ми оберемо ось цю центральну поверхню, верхню, і зробимо так само мінус, ну, тільки зробимо, давайте ще приблизно стільки ж. Окей. Тепер ми можемо розкрити ось ці моменти, ми можемо побачити дві ці сили. Якщо нам є потреба, то ми можемо змінити назву, наприклад, цього об'єкту. Причому, ну, тільки треба відстрелити створення нового навантаження. Вибачте, через кота не побачив. От, права клавіша миші, відповідно, ми можемо відредагувати те, як воно задано, значення, назва.
Також ми можемо натиснути на F2. Вибачте, подвійним повільним кліком. Забув, що F2 тут трошки інше визиває. Відповідно, ось так от ми маємо на кінці і на початку. Ми можемо видалити, ми можемо прибрати, і, в принципі, ми можемо зробити один тип, один construction set, один load set, один fixation set, куди ми накидаємо абсолютно всі варіанти закріплень, навантаження, всього іншого, а потім їх копіювати по додатковим сетам, на основі яких ми вже будемо робити розрахунки. От. І, відповідно, нам тепер треба тільки закріпити ось тут. Це знов таки йдемо сюди, кажемо constraint, кажемо on surface. Знову нам спочатку треба створити теку для того, щоб все це зберігати. Обираємо останню ось цю поверхню. На жаль, ось ця стилистика відображення об'єктів, які є обраними, вона трошки специфічна. Це трошки можна, скажімо так, включити ось такий варіант Show Selected, який є більш зручним, більш звичним ну, для багатьох. От. Але за замовченням, якщо ви це не включите, то воно виглядає таким чином, що трошки незрозуміло, що було обрано. Ось кружочок, він завжди в центрі того об'єкту, який ми обрали. От, і повторно його натиснути не можна. Але якщо ми кудись не туди клацнули, у нас отут є Remove, Exclude, і в принципі можна все це почистити, цей перелік, в якому ми все вибираємо. Але поки що ми з цим, значить, не працюємо, ми натискаємо на ОК, обираємо назву, от, обираємо тип закріплень, в даному конкретному випадку нас влаштовує повністю Fixed. Воно намалювало, що у нас тут все закріплено. Також пропоную продовжувати процедуру вибору. Відповідно, ми її закриваємо, і в нас все. В нас є один сет для констрейнів, один сет для лоудів, у нас є скінченна елементна сітка. Нам залишилося тільки пояснити, що ж за задачу ми будемо вирішувати. Відповідно, ми йдемо в Model, ми натискаємо Analysis, ми створюємо нову задачу, і конкретно в нашому випадку, в принципі, нам достатньо натиснути на ОК, а все інше він підхопить самостійно. Якщо ж нам потрібно, якщо ми зробили декілька різних типів навантажень, закріплень і всього іншого, то буде потреба тут проклацати трошки Next і потім щось обрати. Але через те, що це швидкий туторіал, швидке знайомство, ми відповідно натискаємо на ОК, і все добре. І після того, як у нас є задача, вона, окрім всього, з'явилася у нас ось тут. Ось вона. Ми не задавали назву, відповідно, воно автоматом прийшло. В результатах у нас поки що нічого немає. Ми можемо натиснути ось тут правою клавішею і або одразу Analyze, або натиснути Manage і натиснути Analyze тут, тобто розрахунок. У нас відкривається додаткове вікно безпосередньо вирішувача Настрана, воно демонструє, наскільки швидко воно все це вирішило, воно демонструє нам можливість почитати різні настранівські логи, ну, от, які відображають помилки, які відображають, скільки пам'яті було використано, часу і всього іншого, розмірність нашої задачі, і от все, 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 що потрібно. Це ми закриваємо, і в нас, як ви бачите, вже є результати, які можна відповідно відобразити. Це є великою перевагою, що якщо у нас сітка не змінилася, ми можемо робити купу різних розрахунків досить швидко, порівняно з деякими іншими програмами, і потім переключатися між різними задачами, причому залишаючи налаштування відображення результатів одніми і тими самими, що також буває досить корисно. Відповідно, нам треба натиснути ось сюди Select a Contour View, воно відображає результати. А якщо нас щось не влаштовує, то ми можемо сказати, здається, F6 було. Да, F6 це у нас опції щодо того, що ми як відображаємо. А щодо налаштувань, Switch to next contour, switch to цей контур і Ось тут ми обираємо, який тип результатів ми хочемо відобразити. Переміщення, напруження, сили в закріпленнях, різні типи напружень і все таке. Тут додатково можна налаштувати, як ми будемо відображати контур і все інше. Не надто ця штука інтерактивна, але через це, через відсутність ось цієї інтерактивності, коли ми можемо тут тягати певні речі, коли ми тут можемо швиденько щось змінювати, це працює досить швидко навіть з дуже великими моделями. Для випадку в 32 тисячі вузлів це не так актуально, але все ж таки воно працює. Ну і от ми можемо перестрибувати між різними результатами досить-досить швидко. Також ми можемо відобразити здеформовану картинку, ми можемо відобразити в тому числі і анімацію. У нас можна побачити, що залишається геометрія. Якщо вона нам не потрібна, то ми її можемо відстрелити. Наприклад, відстрелити поверхні. І тоді у нас ось ці лінії, вони виступають як така собі недеформована модель. Ось тут у нас можна побачити масштаб деформування, тип результатів, які ми вирішили, і назву нашої задачі. Тож, давайте натиснемо анімацію. І от, будь ласка, улюблені анімації для всіх, хто займається, як то кажуть, розрахунками. Цим всім можна керувати, можна налаштовувати швидкість, можна налаштовувати багато всього, можна відстрелювати відображення тих чи інших речей. Це все можна, це все робиться, але це все буде, як то кажуть, не сьогодні. На сьогодні для цього нам всього достатньо. Дякую за увагу. І, як то кажуть, користуйтеся ліцензійним. Ну, а якщо вас цікавить не студентська версія, а версія без обмежень, то з цими питаннями звертатися до представників компанії Siemens. Наприклад, компанії Synset, яка є офіційним представником Siemens в Україні. Дякую, всім до побачення.